Квітка соняха як символ мужності. Миколаївські дітлахи долучилися до патріотичного майстер-класу з виготовлення соняхів у техніці комбінованої аплікації. Організатори заходу кажуть, що сподіваються таким чином пояснити малечі, яку ціну платять наші герої за те, щоб ми жили у вільній країні.
Напередодні Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, у Миколаєві провели патріотичну акцію «Сонях пам'яті». Маленькі миколаївці у Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шури Кобера та Віті Хоменка вчилися виготовляти соняшники у техніці комбінованої аплікації.
Ми проводимо акцію до Дня пам'яті загиблих воїнів, які полягли за захист нашої батьківщини, за незалежність нашої країни. І проводимо такий майстер-клас для дітей, які роблять у нас квітку сонях, який є символом цього дня. І приймають участь діти із категорії сімей загиблих військовослужбовців, ті, які вважаються зникли безвісти або які перебувають на даний час у полоні.
Організували таку акцію для дітей представники Миколаївського регіонального відділення благодійної організації «Українська фундація «Мрія». Вони сподіваються, що таким чином зможуть пояснити малечі, яку ціну платять наші герої за те, щоб ми жили у вільній країні.
До нас ходять різні діти різних категорій. Це і сім'ї В П О, і діти військовослужбовців, і є у них тата чи мати, які там загинули чи пропали безвісті, тобто військовополонені, ну, різні категорії діток, і їм дуже психологічно важко. Ми намагаємося їм допомогти якось, ну, психологічно підтримати за допомогою таких майстер-класів.
Усі роботи будуть представлені у виставці під назвою «Квітка пам'яті. Мрія, що живе». Тож усі охочі можуть завітати до бібліотеки, аби побачити соняхи, створені руками діточок під час майстер-класу. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».